Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Думаю, що кожен собі ставив запитання, а де можна знайти Бога? Як можна знайти Бога? Де взагалі цей Бог живе? З давніх давен люди вважали, що небо – це є місце, дім Бога. І коли вперше за людина полетіла в космос, після повернення всі розвінчали міф про те, що там Бога немає, що там Бога немає. Я перепрошую, розвінчали міф, що небо є домом Бога. А зараз дуже багато людей, особливо науковців і молоді, заперечують Бога. Кажуть, Бога немає, бо його не можна побачити, його не можна зрозуміти. Де цей Бог? Покажіть мені його, щоб я міг торкнутися, можна було в нього повірити. Як мені сказала одна людина, я вірю в природні закони, те, що я можу побачити, дослідити, а не в те, що мені хтось там переконує, що я маю вірити в невідомо що і невідомо кого. І кожного разу, коли в мене заходять такі розмови, спілкування з хлопцями, особливо з нашими військовими, складно є дати їм відповідь. Але сьогодні натрапив на одну думку такого Володимира Черняка, і я хотів би з нею поділитися, щоб зрозуміти і пояснити, дати відповідь всім, хто шукає Бога. Ото що він сказав? Бог спостерігає за людину, за людиною з її серця. Тобто Бог, Він є в нашому серці, в першу чергу. І от саме те, що є в нашому серці, те, що нас наповнює, а що нас наповнює, це те, що виходить з нас, вон, це є Бог.
І от саме в якого Бога ми віримо, такий Бог живе в нашому серці. І цей Бог за нами спостерігає. Саме цей Бог, якого я поселив в своєму серці, Він визначає моє життя. Він визначає моє ставлення до інших людей. Він визначає моє ставлення до самого себе. Ті цінності, які я вселяю в своє серце, це є відображенням, і це є мій Бог. І ті цінності, які я людям іншим кажу, це є Бог. Тобто Бог – це та внутрішня сила кожного з нас, яка формує нас як особистості. І от щоб пізнати Бога, треба послідкувати за собою в першу чергу. В Греції на храмі на честь Бога Аполлона в Дельтах, в місті Дельти, був надпис, не знаю, чи він зберігся, але колись він, там був надпис грецькою мовою, звучав він «Гнотхі сеавтон», тобто «пізнай самого себе». І от греки, хто як не греки, найбільше зосереджувались на тому, щоб пізнати самого себе. Не східна релігія, яка вчила удосконалення себе, а саме греки вчили пізнавати себе, знати, хто я є. Ти не можеш себе удосконалити і змінити, якщо ти не пізнаєш, хто ти є. І от саме пізнання самого себе, на думку греків, вело до удосконалення і вело до зустрічі з Богом. Бо Бог, ще раз повторюсь, це та внутрішня сила, яка заставляє нас жити. І от саме від того, що ми репрезентуємо, що ми віддаємо іншим людям, і є свідченням того, який Бог є в мені, якого я, в якого Бога я вірю. Якщо ти спілкуєшся з людиною, а в людини на десять слів вісім матів, матюків, стоїть питання, в якого ж Бога ця людина вірить? Адже матюк – це мова диявола, матюк – це слово, яке не несе жодного змісту, не несе, це пусте, руйнівне слово. Якщо ти спілкуєшся з людиною, а людина себе тільки вихваляє, То якого Бога тоді ця людина має? Який Бог її? Дуже схожий на Нарциза. Був такий в грецькій міфології персонаж, який, якого боги обдарували красою. І він, коли побачив себе в відображенні у воді, закохався в самого себе і не міг вже жити без свого відображення. І таких речей можемо багато дуже говорити. Бог спостерігає за нами з нашого серця. І саме наше серце є вмістилищем Бога. Саме наші цінності, які ми віддаємо іншим людям, є відображенням того Бога, в якого я вірю. Ісуса Христа і Його учнів звинуватили в тому, що вони їдять нечистими руками, що вони порушують закон. Але що сказав Христос на це? Людину осквернює не те, що входить в неї, а те, що виходить. І він почав перераховувати всі ті гріхи, які виходять з людини. І добавив, бо все, що входить в тіло, з тіла і виходить зразу. Але все, що виходить з тіла, воно виходить з серця людини. І воно показує, чим людина живе. Тобто людина показує свого Бога. І якщо ми хочемо знайти Бога і зрозуміти Його, пізнати Його, треба зрозуміти і пізнати самого себе. Щоб пізнати самого себе, сядьте кожного вечора, проаналізуйте свій день і запитайте себе, які цінності я сьогодні поширив серед усіх. Що я сьогодні дав людям? Що я сьогодні дав самому собі? І це буде відповідь на запитання, а який це Бог? Той, хто цього не буде робити, скажу зразу, даю підказку. Це саме звичайний лінтяй. І його Бог – це лінь. А що таке лінь, ми з вами говорили? Не хочу нічого, не хочу докладати зусиль. Лінь – це програш. І той, хто не пізнає себе, не пізнає Бога, який спостерігає за нами з нашого серця, який рухає наше життя, який заставляє нас жити. І якщо ми цього не пізнаємо, якщо ми цього не усвідомляємо, ми мертві.
Тому шукаємо Бога в своєму серці, пізнаваємо Бога через наші цінності, якими, діл, якими ми ділимось з іншими людьми. Слава Ісусу Христу! Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!